Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Друзі, кожного дня російська пропагандистська машина генерує кілотони маніпуляцій, брехні та вкидів. Саме тому наша команда щоденно випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують російську пропаганду та руйнують фейки. Тож і ви, будь ласка, долучайтеся до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Вподобайка і коментар також вітаються. Ну і ви знаєте, разом переможемо. В ніч на двадцять дев'яте травня пропаганда розповіла росіянам, що ті гинуть внаслідок найвдалішої трати грошей американською владою. Ці слова вони приписали американському сенатору Ліндсі Грему. Негайно з'явилися сотні коментарів про кровожерливого сенатора. Обурені були всі – від Піскова та Медведєва до прес-алкаше ем зе ес ер еф Маші Захарової та сумнозвісних читачів Daily Mail. З огляду на те, що спікер Держдуми ер еф Володін назвав англійську мертвою мовою, дивуватися тут взагалі нема чому. Але ж офіційний речник ем зе ес Марія Захарова хоча б за посадою має хоч трохи знати англійську. Судячи за все, вона таки знову переглянула відео і відчула неладне. І для того, щоб зберігти хоча б залишки обуреного лиця, вона не знайшла нічого кращого, ніж запропонувати Ліндсі Грему записати відеопояснення. Насправді, виглядає все наступним чином. Росіяни самі вигадали фейк, самі ж на нього образилися і самі ж запропонували Ліндсі Грему виправдовуватися за власний фейк. Примітивна маніпуляція, звісно, що не пройшла. А сам американський сенатор заяви російських чиновників прокоментував отак. Як зазвичай, російська пропагандистська машина працює на ізнос. Також Ліндсі Грем зазначив, що Україна, як і США, живе за принципом «живи вільним чи помри». Для Сполучених Штатів допомога у звільненні України від російських військових злочинців стала гарною інвестицією. Окремо Ліндсі Грем звернувся до Медведєва, який у своїй хамській манері назвав сенатора старим дурнем. Пане Медведєв, якщо ви хочете, щоб росіяни перестали гинути в Україні, припиніть вторгнення, виведіть війська, припиніть чинити військові злочини. Але ж правда в тому, що і вам, і Путіну російські солдати абсолютно байдужі.
Звичайно, Москва цю правду від Грема проігнорувала. Більш того, вони оголосили його в розшук. Ймовірно, прямо зараз, в цей момент, портрети американського сенатора розвішують на стендах, їх розшукує поліція від Калінінграду до самого Владивостоку. Але ж пікантний факт полягає в тому, що Ліндсі Грему заборонено в'їзд на територію Російської Федерації. Оголошення в розшук американського сенатора – це продовження тієї ж самої російської клоунади, як і з гаазьким прокурором Карімом Ханом та ще трьома суддями Ем Ка Ес, які видали ордер на арешт Володимира Путіна. Ця сумна доля спіткала їх трохи раніше. Але ж правда в тому, що ані Хана, ані Грема не заарештують навіть у Білорусі. А от Путіну вже зараз лячно виїхати навіть до умовно дружньої Південно-Африканської Республіки. Друзі, а зараз цей наш коротенький випуск плавно підходить до фіналу. І сьогодні саме той день, коли я знову хочу додати кілька слів про мотивацію. Якщо вам доведеться виконувати вашу роботу у незручних і дуже дискомфортних для вас умовах, і кожен крок буде даватися вам все важче і важче, згадайте в цей момент про наших солдатів і офіцерів, які прямо зараз виконують свою важку військову роботу в окопах на передовій. І одразу відчуєте той внутрішній поштовх, який дозволить вам робити те, що ви можете, тим, чим ви маєте, там, де ви є. І, звісно, ще раз нагадаю вам, шановні глядачі, що ви є нашими побратимами у спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Не забувайте про вподобайку і коментар під кожним нашим роликом. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення!